Глава ка ен ер Сі Цзіньпін планує приїхати до Москви на святкування перемоги у так званій Великій Вітчизняній війні дев'ятого травня до Путіна в гості і стояти з ним на мавзолеї над натовпом і над парадом, спостерігаючи парад на Красній площі. Про це повідомляють офіційно російські інформаційні агентства. Глава ка ен ер Сі Цзіньпін прийняв запрошення взяти участь дев'ятого травня в Москві в урочистостях з нагоди вісімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні, повідомляє Інтерфакс російський. Також повідомляється, що Сі запросив одночасно, прийнявши це запрошення, Путіна до Китаю на урочистості з нагоди вісімдесятиріччя перемоги китайського народу в антияпонській війні. Ці урочистості відбудуться на початку вересня цього року. Про що свідчить те, що Сі Цзіньпін рішив приїхати на парад до Путіна? Ну, попередні роки у Путіна на параді було просто курам насміх, там по кілька лідерів, типа якогось Бердимухамедова із Середньої Азії, що там, хто там ще із Абхазії лідери були і так далі. Тут цілий Сі Цзіньпін, глобальний, так би мовити, союзник, щоб не сказати суверен над Путіним, сеньор феодальною мовою виражаючись. Чому він вирішив освятити своєю присутністю Путіна і його імперію ізгою, ізгоя, яка ризикує стати зовсім ізгоєм типу Північної Кореї, якщо не піде на якісь домовленості із Сполученими Штатами Америки і з Західним світом з приводу нашої війни. Я думаю, розв'язка дуже е, проста і очевидна. У Сі Цзіньпіня переконані, що до дев'ятого травня наша війна закінчиться. Принаймні, гаряча стадія цієї війни закінчиться. І Сі Цзіньпін не буде наражати себе на жодну небезпеку, е, стати разом із своєю е, другою у світі після С Ш А економікою, об'єктом критики і, головне, е, санкцій, тарифів з боку Сполучених Штатів Америки і західного світу в цілому. Сі Цзіньпін вважає, що дев'ятого травня вже можна буде спокійно їхати до Путіна, не ризикуючи своєю репутацією, в тому числі перед Заходом, від якого Китай критично залежить в плані як від клієнта, ну тому що Захід все у Китая купує. Якщо Захід, Європа і Америка перестануть купувати в Китаю те, що е- Китай їм продає, оце все фуфло на трильярди доларів, ну то Китай просто рухне і розсиплеться на е, провінції. Е, і, і Сі Цзіньпіня не буде фізично, мабуть, також. Тому очевидно, що е, виходить він з такого посилу, е, десь вже на рівні лідерів все більш-менш відомо, залишилось узгодити деталі. Я маю на увазі про е, припинення гарячої стадії нашої війни.